Смерть учня в одній з тернопільських шкіл помер одинадцятикласник. Днем раніше така ж трагедія сталася у Борщівській школі. Детальніше розповість наш кореспондент Вікторія Кравець.
Навчальний день у двадцять першій тернопільській школі почався трагічно. Близько дев'ятої години учню одинадцятого класу Іванові стало погано.
Він прийшов до класу і почав готуватись до уроків. Сів за парту, це із слів його однокласниць, дівчаток, витягнув книжку і почав щось повторювати. Йому стало погано. Він знепритомнів і впав на підлогу. Відразу після того дівчинка прибігла, мене повідомила, я повідомила медсестру, викликали швидку допомогу. Швидка допомога швидке, швиденько приїхала, надали першу медичну допомогу і забрали його, його в реанімацію, в обласну дитячу лікарню. Після того нам приблизно через годину подзвонили і сказали, що він в реанімації помер.
Проте в лікарні, куди відвезли Івана, вважають, що хлопець помер раніше, ніж до них потрапив.
Смерть хлопця шістнадцять років наступила на першому уроці у двадцять першій школі. Допомогу надавала медсестричка, викликала швидку, хоча я спілкувалася із лікарем швидкої допомоги, яка теж сказала, що ніяких ознак життя вона вже не застала по приїзду. Тобто були відсутні і пульс, і дихання, і рефлекси. Ну, але вона все-таки привезла до лікарні, оскільки школа знаходиться недалеко. Згідно протоколів наших лікування, ми все рівно протягом сорока хвилин проводимо реанімаційні заходи.
У школі Івана запам'ятали спокійним, добрим учнем. Він був єдиною дитиною в батьків, досить високий, симпатичний парубок. Однокласники і педагоги зразу ж встановили у холі лампадку із портретом померлого. Ще один трагічний випадок трапився в одній із шкіл Борщівського району. Там погано під час уроку стало учениці четвертого класу. Дівчинці викликали швидку, але вона також померла. За фактами обох дитячих смертей відкрили кримінальні провадження.